Вітаємо, шановні вболівальники, любителі футболу. Ось ми чуємо, як команди вітають один одного. Це матч зірок, матч збірної, збірної гравців благодійного турніру з нагоди Дня захисників та захисниць України. Вони в маніжках. Це збірна з усіх команд, які беруть участь в турнірі. Зустрічаються вони з командою зірок, яка складена з почесних гостей, з керівників різних силових структур, які сьогодні теж беруть участь в цьому благодійному турнірі, адже вже визначились фіналісти змагань, команди, які зіграють матчі за третє місце. Ви цей матч зможете подивитись в записі, отже, підписуйтесь на YouTube канал SIU Спорт Інновації Україна. І представимо вам склади команд. Розпочнемо з, зі складу збірної зірок, які в білій формі грають. Отже, капітан команди, восьмий номер Олег Кіпер, це голова Одеської військової адміністрації. Під десятим номером Руслан Хван, він представляє податкову службу. Зараз з м'ячем Олег Кіпер. Десятий номер Олексій Хімченко, обласна прокуратура. Двадцять третій номер Владимир Забродський, кіберполіція. П'ятий номер Олег Рябенко, ес бе у Одеської області. Другий номер Сергій Зльобко, прикордонна служба. І тридцять восьмий номер Антон Дученко, також прикордонники. шістнадцятий номер Олексій Кошин, ес бе у України. Одинадцятий Вербицький з Генеральної прокуратури. Це склад команди білих. Зараз ми бачили атаку від збірної гравців. І перейдемо до їх складу також. Тут склад трішки змінився вже перед початком зустрічі, тому будемо поступово так розбиратись, хто саме грає. Отже, точно знаємо, що Чорний та Тринкін з команди податкової служби. Тут може ще й м'яч якось влетіти в кадр, тобто будьте готові, якщо що, рятувати знімальну групу. Зараз бачимо, який пресинг. Ось є у вас іноді шанси коментатора побачити, і який удар від Олега Кіпера. Потужно пробиває, але вище воріт. Восьмий номер загрожував вже воротам команди збірної гравців. Отже, продовжимо по їх складу. Валентин Тищенко з команди Грифонів, кіберполіції, теж в складі. Зараз м'ячем Тринкін на правому фланзі йде простріл і був шанс на відкриття рахунку, але не вийшло. Олександр О, Сергій, Сергій Прищепко з прокуратури Одеської також в складі. Андрій Божко і Коржовський Сергій – це прикордонники грають. Ще в нас е, заявлені Віталій Мазійчук, Андрій Гурін, Максим Пулькін. Максим Пулькін – це е, теж митниця. Ну, здається, всіх назвав. Якщо е, не встиг назвати всіх, то напишіть, будь ласка, в коментарях. А у воротах збірної команди гравців ми бачимо легендарного одеського вратаря Дмитро Безотосний, який раніше грав в Лізі Європи за одеський Чорноморець. І бачимо, він підсилив сьогодні турнір. Ми бачили, як він грав за команду ес бе у, представників ес бе у в Одеській області. І де, теж дуже, дуже цікава там була серія пенальті, в якій трішки, трішки не вистачило команді ес бе у з Одеси. Там по вісім ударів наносили, і саме Дмитро Безотосний не зумів влучити ворота. І далі пішла команда кіберполіції в тому півфіналі. І саме кіберполіція зіграє з податковою службою в вирішальному матчі. Цей матч ви теж зможете побачити в записі. І, звичайно, зробимо репортаж про турнір разом з інтерв'ю гравців. Теж, будь ласка, на нашому каналі подивіться та не забудьте підписатися. І також очікуємо ваших вподобайок. Це все для розвитку спорту, для того, щоб матеріал побачило більше глядачів. І, звичайно, треба розуміти, що турнір благодійний на з нагоди Дня захисників та захисниць України. Тож ми хочемо подякувати усім силам оборони, усім силовим структурам, які щодня наближають перемогу України. І е, саме завдяки цим людям ми можемо взагалі дивитися футбол, вболівати за розвиток спорту і підтримувати один одного. Сьогодні це є дуже важливим фактором, адже без спорту не буде, не буде в нас гарного настрою, звичайно, і перемоги на міжнародній арені від наших спортсменів – це завжди така мотивація, дійсно, і підтримка. Особливо, коли майорить прапор, державний прапор України на міжнародних п'єдесталах чемпіонатів світу та Європи. Руслан Хван зараз з м'ячем на лівому фланзі знаходить Олега Кіпера, але готувався до удару голова Одеської військової адміністрації. Знов перехоплення, боротьба в центрі і порушення правил. Опинився на газоні Олексій Хімченко.
Пас направо. Поки що рахунок не відкрито, нуль нуль. У нас два тайми по п'ятнадцять хвилин. Олег Кіпер, подивіться, як він корпус вставляє. Можна розповісти, що дійсно Олег Кіпер дуже така футбольна людина, вихованець школи Чорноморця. Тож дуже по-спортивному він відноситься до і служби в тому числі, тому що лише зі спортом можна бути рішучим і бадьорим по-справжньому. Тому усі спортивні заходи і майбутній розвиток спорту в Одеському регіоні теж лише в такому спортивному форматі можна розглядати. Звичайно, присутній на турнірі також і голова департаменту, департаменту спорту, департаменту фізичної культури, спорту і туризму Одеської обласної державної адміністрації Олег Бурдейний. Сьогодні теж буде і церемонія, звичайно, закриття, на якій е, номінації отримують кращі гравці. Це теж ви зможете в, побачити в, у звітному відео. Небезпечний момент, удар з дальньої дистанції, але не точно. Йде м'яч за межі поля. Безотосний. Розпочинає атаку білих.
Можна?
Олег Кіпер з м'ячем в центрі поля. Ну, справжнього такого плеймейкера виконує сьогодні роль восьмий номер. Ну і бачимо, що збірна гравців починає поступово включати пресинг, але команда зірок виходить із захисту і з рикошетом. Олег Кіпер відкриває рахунок в цій зустрічі. Ось такий більярдний гол забиває голова Одеської військової адміністрації. Ну, мабуть, так все і було задумано. Майже як е, е, Георгій Судаков е, в матчі національної збірної України проти команди Північної Македонії теж відкрив рахунок у е, матчі кваліфай раунду до Євро двадцять двадцять чотири саме з, за допомогою рикошета.
Ну що ж, один нуль. Команда зірок попереду. Чим будуть відповідати збірна гравців? Тринкін. Пас в центр. Дуже технічно, але не встигають пробити по воротах і виходять із захисту білі. Пас на лівий фланг. Встигає Забровський до м'яча. І не дійшла передача на Хімченка. Перехоплення від збірної гравців. Тищенко. Пасовує назад. Прикордонники зараз. Тобто тут збірна е, гравців складена з усіх команд, а команди ми ще не перерахували. Є і кіберполіція, і ес бе у з Одеської та Ки... е, з Одеської області та Київської. Такі також представники ес бе у, Служби безпеки України. Ще один небезпечний момент ми побачили, але м'яч знов вище воріт пішов. І... Отже, щодо інших команд, зараз Руслан Хван з м'ячем. Пас, і це гол! два нуль. Дуже технічно десятий номер пройшов, віддав передачу на партнера. І хто там відзначився? Здається, шістнадцятий номер. Це е, Олексій Кошин, представник Служби безпеки України. Отже, з інших команд також і кіберполіція є представники, і прикордонної служби, і... Ага, тобто, так, Дмитро Безотосний стоїть за збірну, за збірну зірок, а за збірну гравців, здається, Андрій Башко, якщо не помиляюсь, воротар з команди прикордонників. Руслан Хван з м'ячем. Ми, звичайно, будемо ще розповідати вам і про історію команд, які в фіналі зіграють, але це ви зможете побачити вже в записі відео фінального поєдинку.
Тут дивимось зараз, Дмитро Безотосний вводить м'яч в гру. Передача направо. Технічно. Олег Кіпер з м'ячем. Проходить в центр. Віддає передачу на Забровського. Руслан Хван. Яка комбінація, як в стилі Барселони насправді. Ледве-ледве не втратив м'яч восьмий номер, але зумів одразу свою помилку виправити. І йде вже атака у відповідь від збірної гравців. Подивимося, чи буде... Ух, як закручував зараз гравець. Я по формі е, бачу, що це представник прикордонників був. Отже, здається, це Сергій Каржовський, якщо не помиляюсь. Вибачте, якщо неправильно називаю прізвище, але, звичайно, ми не всіх гравців знаємо. Вербіцький зараз м'ячем. З Генеральної прокуратури втрата, Тринкін. Передача на правий фланг. І блокують цю спробу. Ну, надійно, надійно в захисті. Ще десять секунд залишається в першому таймі. І потім буде невеличка перерва. Тож лунає свисток. Продовжуємо слідкувати за подіями. Другий тайм, матч зірок. Збірна гравців усіх команд, учасників благодійного матчу з нагоди Дня захисників та захисниць України, а також збірна зірок, почесних гостей та керівників силових структур. Після першого тайму збірна зірок виграє з рахунком два нуль і відкрив рахунок Олег Кіпер, голова Одеської військової адміністрації. І другий м'яч забив Олексій Кошин, представник Служби безпеки України. Зараз була спроба відіграти хоча б один м'яч для початку представникам збірної гравців, але цього разу це не вийшло зробити. І буде аут. Буде аут вкидання. Що, є шанс на контратаку, розганяє і Олег Кіпер, як технічно прокинув м'яч поміж ніг супернику, ще восьмий номер. Ну, дійсно, показує голова Одеської військової адміністрації, що вміє з м'ячем чудово поводитись технічно. І непогана зв'язка в нього також з Русланом Хваном з податкової служби.
Поки що м'ячем володіють захисники команди збірної гравців. Щоб повернути інтригу в цьому матчі, їм необхідно забивати. Але зробити це не так просто, адже у воротах збірної зірок знаходиться Дмитро Безотосний, легендарний воротар, якого ми всі добре пам'ятаємо по виступам за одеський Чорноморець. Зараз Тринкін з м'ячем на правому фланзі. Тринкін – це в нас представник податкової служби також. Вкидання ауту. Ну і подивимось на чергову атаку. Спроба проходу. Там був з, з прокуратури гравець. Мабуть, Сергій Тищенко. Він зараз пробивав, але не влучив у ворота. Небезпечний момент. Сергій е, Прищепко, точніше, я перепрошую. Валентин Тищенко грає в нас з, з команди податкової служби. Знов технічний прохід. Іде простріл. І за ким буде підбирання? Руслан Хван встигає обіграти суперника, віддає на кіпера і відкривається. Намагався капітан збірної зірок прокинути собі м'яч на хід, на фланг, але його зустріли суперники, завадили це зробити. Врешті-решт Забродський там порушив правила. І ще одна атака збірної гравців. І що там порушення з боку Забродського. Володимир Забродський правила порушив і буде удар за меж карного майданчика. Подивимось. Майже, майже на лінії, там лише метр відділяє. Ще ж дуже ударна позиція. Чи вийде забити, чи ні. І заблокували знов цю спробу після розіграшу. Ух, як розкачав зараз і влучає, влучає в шістнадцятого номера.
В Прищепко. Так, перехоплення тепер від збірної зірок. Дивимося, як Хімченко розганяє атаку, але не вийшов цей пас на Руслана Хвана. Дуже технічний задум був від представника обласної прокуратури. Нова атака. І це гол! Відіграють один м'яч. Рахунок стає два один. два один. Здається, це представник ес бе у. Хто саме, на жаль, не можу зараз сказати. Руслан Хван на Хімченка. Прохід і поперечину м'яч влучає. Був шанс у Забродського зараз повернути цю перевагу в два м'ячі. І контратака збірної гравців. Знов автор поки що єдиного голу в складі збірної гравців був в центрі уваги. Руслан Хван обіграв суперника. Ну, Руслан Хван встигає ще грати за також аматорський клуб, який став чемпіоном Одеси. Атлетик. В складі є чимало досвідчених футболістів, які виступали на професійному рівні. І в Лізі Європи також. Разом з Дмитром Безотосним, це і Олексій Антонов, і Іван Бобко, і Кирило Ковальчук. Тож там дуже потужна команда зібралась в Атлетика і, звичайно, будуть битись за е, перші місця і в зимовій першості серед аматорських колективів. Але встигають ось проводити такі благодійні змагання, і це дуже важливо, це дійсно така підтримка, підтримка усіх службовців, усіх силовиків, представників силових структур. Ми дякуємо всім захисникам, захисницям, усім силам оборони, Збройним силам України, Національній гвардії України, прикордонній службі, поліції, всім-всім, хто наближає перемогу України. Який шанс був у Забродського зараз, представник кіберполіції зараз був близький для того, щоб відзначитись, але не вийшло перехоплення. Руслан Хван з м'ячем. І забиває десятий номер і робить рахунок три один. Ну що ж, тут дійсно досвід дається в знаки. Треба сказати, що це вже такий третій подібний турнір благодійний за останній час. І в травні проводили змагання, і влітку на День Незалежності також.
Якщо в травні теж брали участь там силові структури, і кіберполіція, до речі, теж приїжджала з Києва, і інші, то сьогодні, наприклад, є теж команда Д С Н С, ще ми їх теж не назвали, якось не побачив я представників цієї команди, хоча, мабуть, хтось є, звичайно, в команді збірної гравців. Ух, як зараз технічно Вербіцький на Хімченка віддав передачу. Хімченко, до речі, я теж знаю, що грає за, е, за команду прокуратури в аматор, на аматорському рівні, а тут Олег Кіпер забив, е, забиває другий м'яч, робить дубль, голова Одеської військової адміністрації. Ну і це дійсно приклад, приклад е, по відношенню до справи. І приємно бачити, коли керівники по-справжньому, по-спортивному і вміють і сильно пробивати, і технічні комбінації ще показують. Це теж приємно. Дійсно, можна казати, що Одеський регіон стає більш футбольним завдяки цьому. Бачимо, що зараз і Чорноморець знаходиться на лідируючих позиціях в українській прем'єр-лізі. Був шанс навіть на перше місце піднятись, якби перемогли Кривбас. Але все одно будуть продовжувати битись. Тому, звичайно, дуже приємно, що такі турніри проводяться. Можна додати, що нещодавно був теж такий важливий благодійний матч до Дня захисників та захисниць України. Представники одинадцятої бригади імені Михайла Грушевського, Південного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України грали проти збірної ветеранів українського футболу, де грали такі легендарні гравці, як Руслан Костишин, як В'ячеслав Свідерський, як Олександр Косирін, Валентин Полтавець, Андрій Воробей і ще багато інших. Тоді з рахунком два нуль перемогли саме ветерани. І в тому матчі відбувався також збор коштів для родин загиблих, які отримали, отримали підтримку таку від благодійників. Пішов м'яч за межі поля, кидання ауту. Тому дуже важливо, що сьогодні такі заходи відбуваються, і це в першу чергу звертає увагу на те, що в Україні вже Більш ніж півтора року, вже майже дев'ятнадцять місяців триває війна після повномасштабного вторгнення окупантів на територію України. І сьогодні від кожного українця залежить, коли ми переможемо. Отже, з рахунком чотири один сильніше в цьому поєдинку стає команда збірної зірок. Але головне, що перемагає Україна. Слава Україні! Так, ну ти, мабуть, оставайся.